Всім привіт! Продовжуємо ми обзор нашої рукоятки Milwaukee для пил. Перші були зроблені пропили, трошки практичне використання. Показали деякі переваги, деякі недоліки. От, ну, перша особливість, на відміну від такої суцільної, можна сказати, пили на одне лезо, полягає в тому, що саме ця пила дає можливість використовувати леза від сабельних пил. Це з одного боку трошки перевага, тому що можна використовувати різні пили, а з другого боку недолік, тому що сам принцип пиляння сабельної пили полягає в тому, що зуби направлені ну, ніби в цю сторону, і пропил основний проходить в момент втягування пили в корпус, ну, чи зворотній хід пили, ну, в момент зворотнього ходу пили. От, для сабельної пили електричної це зручно, тому що заготовка впирається в упор, пила тяне і пиляє. Для ручної пили зручніше все-таки, щоб зуби були направлені туди і пиляти було б в цьому напрямку. Тягнути до себе, ну, не завжди це зручно. Ну, принаймні в такому виконанні ручки рука вигнута. І отак. Було би добре, щоб пила була зафіксована хоча б у такому стані, ну, в такому положенні. І так, на мою думку, набагато зручніше виконувати пропил саме отакими полотнами від сабельних пил. Не знаю, чому конструктори тут не зробили такої можливості. Я думав, що це є, бо, наприклад, в такому ножику Milwaukee немає можливості так само. Хоча так само могли би зробити, так само, я думаю, що як і в ножику, так само і тут немає можливості. На жаль. Так, чомусь, ну, не допрацювали. Я думаю, що зробити фіксацію, наприклад, у такому положенні ножа, саме цього Milwaukee, для прорізу. Так само і цієї пили, я думаю, що конструкторам це було би нескладно. Так, зараз попробуємо подивитися, який там у нас принцип і що ми зможемо зробити. Так, Так, ну, пробуємо брати. Є. Так, затиснуто добряче. Так, я зараз спробуємо трошечки приблизити. Що там у нас з того всього виходить. Так. Ну, бачимо, рукоятка. Упс. Рукоятка всередині от така. Фокус. Є. Досить жорстка. Як бачимо, гума от така вся поверхня прогумована. Так, що в нас всередині? Бачимо повністю всередині металевий корпус. Кнопочка виймається. Так, пружинки обережно. Так, вилітає пружинка. Так, значить, хто буде розбирати, обережно з пружинкою. Так. Тут бачимо от такий механізм у нас. Це механізм фіксації пили. Опс. Полетіла пружинка. Так, зразу бути обережним, хто може колись буде розбирати. Ця пружиночка любить вилітати. Значить, так. Знімаємо кришечку. От, і тут у нас підпружинений фіксатор. Так, механізм фіксації пили виконаний за допомогою такого фіксатора. Виконаний він так само з якогось металу, скоріше всього, якась сталь. Тут є проточка. От, і таким чином фіксується пила. От, ну, буквально на міліметр вона заходить в паз, в отвір пили кріпильний.
Ну, я думаю, що цього для ручного використання, думаю, цього достатньо. Так, цей фіксатор підпружинений так само. Так, тепер йдемо далі. Що нас цікавить? Нас цікавить поворотний механізм пили. Так, тут доволі така потужна пружина. Так, це, напевно, що підпружинений поворот пили. Зараз перевіримо. Так, якщо заходимо. Так, це закріплена вісь повороту пили. Так, наша мета знайти принцип, розібратися, як фіксується в крайньому положенні. Ну, скоріше всього, так попередньо, що я бачу, що от на цьому елементі є виточка одна і от друга, і в неї заходить оцей фіксатор. Я думаю, що це не було проблемою таку виточку зробити от в такому положенні. І щоб пила давала можливість працювати от в зручному положенні, щоб от вона була, рукоятка була під кутом до самої пили, ну, хоча б в такому куті, щоб кисть руки не вигиналася. Так, розбираємо далі. Так, попробуємо розібрати. Подивимося, що всередині. Так. Так, а всередині маємо таку конструкцію. Що ми побачили, що я навіть не звернув спочатку уваги на це. Пилочка, є можливість пилочку монтувати в двох положеннях. Навіть не пробував, але це, я думаю, в деяких моментах може бути зручно. Зберемо, попробуємо. Так, ну і бачимо, що фіксація пилочки. Так, цей болтик дуже не хоче вилазити. Так, фіксація пилочки здійснюється таким чином. Раз, і підпружинений оцей фіксатор заходить в оцю виточку і фіксує одне положення і друге положення. От воно зроблено таке ширше, напевно, що для того, щоб фіксувалася як широка пилочка, так і Так і вузенька пилочка, вона фіксується. І навіть вужчі пилочки повністю ховаються. Так, я думаю, що ми не дуже порушимо конструкцію. Так, зараз, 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 секундочку. Плюс це, напевно, що і... Так, цей не виймається, опорно не виймається, напевно, що тільки треба відкручувати цього болтика. Ну, що я не хотів би робити, але все-таки, напевно, що прийдеться. Так, зараз, ну, як ми бачимо по конструкції, зафіксувати пилочку от в цьому положенні. Отак, ми можемо сказати, так. Немає ніякої проблеми конструктивної, я думаю, зробити додаткову виточку в цьому положенні, і ми зможемо зафіксувати нашу пилочку отак. Це буде, на мою думку, набагато зручніше робити пропили. Так, зараз попробуємо. Я думаю, що для цього нам треба буде все-таки повністю розібрати. Розберемо повністю і потім будемо пробувати щось робити. Так. Так, шайбочка, пружинки. Шайбочки є. Так. Болт упорно не хоче витягуватися зараз. Так, виймаємо закріплений елемент. І тоді вона вже повністю все розбереться. Так, цей фіксатор, спочатку він мені здався, що він якийсь пластмасовий, він металевий. Має таку конструкцію. Тут невеличка така лесочка для того, щоб легше заходив в паз сюди в момент фіксації. От така конструкція тут. Добре змащено. Єдине, зараз попробуємо так. Раз. І нам треба зробити такого ж самого, такий самий конструктивний елемент, таку саму виточку зробити отут. Так, зараз відмітимо точне розташування потрібної нам виточки. Ну, воно хотіло би чуть-чуть ще сюди, але я думаю, що ця виточка вже, ну, значно послабить нашу конструкцію.
Тому я думаю, якщо ми її виконаємо в такому місці, на конструкцію це не вплине негативно. Так, метал тут якийсь метал типу силуміновий, легкий сплав. Тут метал стальний, магнітиться, досить міцний. Будемо обробляти абразивним інструментом. Сверло його бере тяжкувато. Пробуємо пиляти. Так, по чуть-чуть знімаємо вже на фініші. Як бачимо, що тут радіус трошечки менший від радіусу цього фіксатора. Ну, в оригінальному отворі. Стараємось так само дотриматись. Ще чуть-чуть пару мікрон знімаємо. Так, ніби підходить. Зараз перевіряємо глибину. Так. Принаймні тут точність, що дає нам штангенциркуль, ми витримали. Так, робимо попередню зборку. Так, фіксатор сюди.
Є. Так, тут у нас фіксується надійно. Ну і в цьому положенні так само надійно. І от тепер наша конструкція буде працювати так. Раз. Фіксуємо, підносимо сюди, раз. І от в такому положенні. Я думаю, що для кисті руки це буде набагато зручніше положення. Думаю, що спеціалісти Milwaukee побачать оцю мою модернізацію. Ну, ще перевіримо, звісно, це все в роботі. Так. Все. Зараз зачистимо трошечки. Зараз, секундочку, секундочку. Ну, в цьому положенні дуже точно підігнали, навіть не розбирається. А може це у нас отут розбирається. А, тепер я вже зрозумів, для чого ця виточка зроблена. Це технологічна виточка для зборки-розборки. Вона зроблена більшого радіусу. І от ми збираємо і все. І цей фіксатор тепер вже не розлітається. От, раз. Розібрали і все. Трошки думали інженери. Певно, що інженер сам пару раз зібрав, розібрав, зрозумів. Так, зараз зачистимо ще отут оцей гострий край. Чуть-чуть, щоб він нам не з'їдав нашого фіксатора. Бо я думаю, що в тому положенні ця пилочка буде більше використовувати. Так, ну щось подібне ми зробили. Ну, бо тут так само є радіуси. Ця деталь тут проточена, нарізана різьба, а оце, напевно, що литво під тиском. Бо досить акуратно все зроблено і точно. Так, оце основна суть нашої модернізації. Це основна деталь, яку ми найбільше обробляли. Зараз спробуємо збирати. Так, процедура зборки. Так. Ставимо більшим отвором цим технологічним сюди. Монтуємо фіксатор. Прокручуємо сюди, все, у нас вже фіксатор не вилітає. Ага, нюанс ще є. Болтик оцей сюди не залізає. Значить, саме перше, що треба зробити, це, напевно, що взагалі процедура може бути така. В послідовності зворотній Так, що нам би ще здалося? Здалося, ще би трошки змастити. Зараз знайдемо змазку. Так, тут ми бачимо, є шайбочка. Не знаю, з чого вона зроблена. Якась, ну, металева. Так, ну поки що, а може і ні. Зараз подивимось. Ну, дуже тоненька, скоріше всього, що це металева шайбочка для виборки зазору. Так, даємо трошки змазки. Зразу ставимо в тому положенні, в якому нам треба буде монтувати фіксатор. Так, складаємо. Так. Перевіряємо, фіксатор наш залізає чи не залізає. Так, фіксатор наш входить і виходить. Так, пробуємо провернути. Так, ну перевіряємо так спочатку, як працює наш. Так, ця пилочка вже не входить. Так, значить, що ми маємо в результаті? Така попередня. Оп. І ми маємо зафіксоване отаке положення. Це є положення, яке було зразу. Тепер ми маємо оп. І тепер ми маємо положення, на мою думку, значно зручніше для пиляння. Що кисть руки має бути у такому положенні і тягнути на себе, а що кисть в такому положенні і тягнути значно зручніше. Так, працює, люфту нема, навіть менший люфт, ніж за рахунок, що точніше підігнаний отвір. Так, ну і там все складається. Так, все, продовжуємо збирати. Так, що у нас шайбочка? Пружинка. І от шайбочка, так. Так, до упора. Запускаємо, є добре. Так, далі наступне. На що треба звертати увагу, це от оцей фіксатор і Так, і оця пружинка. Вона вилітає. Я вже довший час її шукав. Дуже добре, що я її знайшов. Так, конструкція тут так. І оця пружинка, вона входить сюди.
Ну, таким чином фіксується, розфіксовується полотно. От так працює наш механізм. І там, як ми бачимо, підпружинений цей фіксатор, тут ховається пила, заходить фіксатор, фіксує пилу. Так. Тепер збираємо, одіваємо кришку. Притримуючи знову ж таки цей фіксатор, може вискочити. Так, одіваємо другу. Так. Все, і закручуємо наші гвинтики. Так, так, так. Так, затягуємо. Щоб нічого не зривати. Перевіряємо. Так.
Так, наша модернізація ручки завершена. Пробуємо, як працює. Чи ми нічого не зробили гіршого? Так. Лезо витягується, запихається добре. Складається є. І ми тепер маємо фіксоване от таке положення проміжне. Так. Ну і ще під час розборки, що було помічено, що дана пила дає можливість ще фіксації в от такому положенні пилки. Тобто тут ми маємо трошечки, тобто ми можемо і так, і так. Тобто і так одягати пилу, і можемо її одягати отак. Це трошечки кут є незначний, але все-таки мені здається, що оцей кут для кисті руки буде набагато зручніший. Модернізацію даної пилочки на даному етапі ми завершили. Мети ми досягли. Положення досить надійне, додаткове положення пилочки досить надійне, досить зручне в роботі. От, думаю, що інженери, чи китайські, чи американські, почують рекламації чи побажання від користувачів даної ручки і зроблять от таку модернізацію. В подальших модифікаціях даної ручки це положення буде вже виконане. От. А так, всім дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім удачі!